Доброго дня, глядачі чи хоча б слухачі YouTube каналу Назара Мухачова «Свій до свого по своє». Сьогодні в нас в гостях сам Назар Мухачов.
Всім доброго дня.
Я хочу йому задати кілька запитань, можливо, вони навіть будуть гострими запитаннями. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, що мотивує вас до того, щоб займатися громадською і політичною діяльністю?
Такий неочікуваний для мене особисто формат і напівекспромт, чи взагалі експромт. Що мотивує займатися діяльністю? Що взагалі лежить в основі мотивації людини? Ось що цікаво. Є поняття духу, є поняття матерії. Споживацький спосіб мислення, споживацький світогляд на основі паразитарного, скажімо так, способу існування, він поставив на перше місце матерію. Якщо говорити про те, що я хочу і що я вважаю своєю внутрішньою мотивацією, то це дух. Я вважаю, що людина – це не просто там ходячий кусок структурованої матерії, скажімо так, а завдяки духу, завдяки божественній іскрі ми маємо свідомість, ми маємо душу, ми здатні думати, ми здатні мислити, ми здатні творити. І дух є первинним від матерії. Це те, що нам дає, ну, по суті, ну, часточка творця, я не знаю, що тут ще можна голосніше сказати.
Добре, добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а з чого цей шлях розпочався? Може, якісь конкретні фрагменти, конкретні події вам найбільш би запам'яталися і ви би хотіли їх сьогодні пригадати, звернути на них увагу?
Знаєте, є такий термін україночуйність. Не знаю, чи є такий термін, але я це слово використовую. От, відчуття українського, питому українського, культури, пісні, крові, братерства, там ще чогось. Оцей термін, це відчуття, воно характерне насправді є для українців, яких, ну, хоча б певною мірою прокидається оця духовна складова, і це те, що мене, та зрештою і все моє, мабуть, коло оточення, побратимів і так далі, це те, що супроводжує впродовж всього життя. І, власне, відвідування різних там, я не знаю, акцій, подій, історія, пісня, все, що це стосується. Ну, а потім під час політичної активізації процесів в Україні, починаючи з Помаранчевого майдану, закінчуючи Майданом 2013-2014 років, ну, особливо останній це для мене була певна дуже-дуже велика відправна точка. Але я думаю, що не тільки для мене, я думаю, що Майдан 2013-2014 років це був такий, знаєте, метафізичний процес ініціації для величезної кількості українців. Це, знаєте, коли для тих, хто духовно був відкритий, Були посіяні певні зерна. От якщо порівняти людину з землею, от зерна були посіяні. І процес ініціації – це процес, коли зерно, потрапивши в ґрунт, а не на асфальт, воно починає проростати. І здається, що процес невидимий до моменту, поки паросток не пробивається над землею. Але після того він далі росте стеблина, формується колосок, нове насіння, знову і цей процес завжди. І от мені здається, що Майдан – це був така собі ініціація, яку ми ще до кінця не усвідомили.
Чи можемо цю ініціацію порівняти з таким процесом, скажімо так, що ви усвідомили себе українцем, що ви почали утотожнювати себе з українською нацією, з українським народом?
Я думаю, що ми всі ототожнювали себе <laughs> давним-давно. Ну, для мене ніколи не стояло питання не ототожнювати. Для мене цей процес,
Тобто для вас це не було питання, для вас це було тільки питання виразу цього, що у вас, чим ви вже були наповнені.
ну, це самоідентифікація, це розуміння того, що ти українець, це зараз модно, там, доброго вечора, ми з України, всі там на 30-й рік незалежності згадали, що у нас є пісня «Червона калина», почали співати її на різні манери. А для мене, для моїх друзів завжди природнім було, ну, ці всі речі були природні задовго до ще, насправді, навіть коли я там в початкових класах, мабуть, був, тобто це вже сприймалося, хоча в той час нам, скажімо, в основному насаджували московську попсу, якщо ми говоримо про конкретні пісні.
Як ви бачите розвиток вашої ролі, вашої місії в розвитку україноцентризму, в розвитку тої україночуйності?
Мені не дуже комфортно говорити про себе, саме відповідаючи на такі запитання. Я постараюсь відповісти, можливо, більш узагальнено, але в цьому узагальненому очевидно, що частину функціоналу і обов'язків я в тому числі вважаю своїми. Українці як народ. Народ, на родах заснований, кровно споріднена спільнота. Український народ повинен створити свою державу. Є народи державні, є народи недержавні. Народів, етносів там близько 5000, держав трохи більше 200. Зараз українці здають свій екзамен на виживання. У 91-му році ми отримали державу з вивіскою «Україна», не українську за своєю суттю, і українською за своєю суттю вона так і не стала. Насправді, я б сказав, що вона зараз, попри більше використання української мови, вона стала менш українською, скажімо, не те, щоб менш українською, просто в нас зруйнували сам базис. Тоді у нас була сила, армія, ядерна зброя, промисловість, економічна база і так далі. А зараз ми стали, по суті, об'єктом, а не суб'єктом. І от, коли ми говоримо про те, що українці повинні зробити, організуватись.
Це би мало бути моїм наступним питанням, ви вже до нього самі перейшли.
Ну, це безпосередньо пов'язано із тим функціоналом. Українці повинні організуватися. Україна як держава повинна стати вищою формою організації українського народу. В будь-якій групі, особливо чим масштабніша група, коли мова йде про десятки мільйонів українців, є ті, хто веде, є ті, кого ведуть.
І це абсолютно природні процеси.
Так, це природний процес, і це природні закони, це закони соціуму, тобто тут іншого не дано. І ідеальний варіант – це коли свій народ веде своя еліта, коли українці вела би українська еліта. Але українська еліта зараз не сформована, а впродовж останніх 100 років, знаєте, як це, якщо <laughs> пшениця, оці всі образи, вищий колосок багато разів зрізався.
Стинався.
І ми зараз боремося з дуже страшними наслідками. І взагалі те, що українці змогли проявити і під час Майдану, і під час війни, це певною мірою чудеса, зважаючи на ті обставини останніх 100 років. І от на місці, яке мала б займати українська еліта, зараз знаходиться антиеліта і псевдоеліта. В своїй сукупності вони є нашим внутрішнім ворогом. Без перемоги над внутрішнім ворогом, перемоги над зовнішнім не буде. Наша справжня еліта ще не сформована. От я вважаю, що я, ви, всі наші побратими, всі україночуйні, мислячі патріоти зараз повинні, як ті, хто розуміють навіть банально ті речі, про які ми говоримо, вони вже насправді питомо належать до тих людей, які повинні скласти з собою, організувати оту справжню українську еліту і повести українців в правильному напрямку.
Як ви ставите, як ви бачите свої наступні кроки, свої наступні дії, свою наступну поведінку? Що би ви поставили там, ну, може, вам вдалося б якось там поставити крок номер один, крок номер два, якось в такому плані. Але можете відповідати і будь-як, як ви бачите це, потрібність.
Війна проти українців ведеться дуже давно. Війна не розпочалась у 2014 році. Не з вторгнення зелених чоловічків. Якщо за роки, так би мовити, незалежності кількість населення падає там на 12 мільйонів, якщо вся промисловість руйнується, третій ядерний запас забирається, країна стає нездатна себе захистити, маючи такий ВПК, військово-промисловий комплекс, це все системні явища. Ця війна проти українців йде давно і вона йде на багатьох рівнях. Фізичний рівень війни – це найнижчий рівень війни.
Кожен український патріот в умовах війни проти українського народу, він повинен максимально себе проявити на тих рівнях, які для нього є доступні. Вищими рівнями війни, порівняно із фізичними, я вважаю світоглядний, інформаційний. Це ті рівні, структурно-організаційний, це окремий рівень війни. Це ті рівні війни, на яких я, власне, стараюся працювати. Коли мова йде про світогляд, то я думаю, що зараз велика кількість українців, в тому числі, які не знайомі поки що між собою, колективно якось починають формувати отой світогляд, який я називаю україноцентризмом. І я думаю, що це дуже важливе завдання, тому що в основі всього, в основі людської мотивації лежить світогляд. Український світогляд штучно розривають між московським міром і так званими західними цінностями, які зараз насаджують просто повним ходом, оці всі так звані ЛГБТ, гендери і так далі. Я вважаю, що нам не підходить ні одне, ні інше. Московський мір, так званий, він просто паразитує на наших традиційних цінностях, притаманні нашій культурі. І формування світогляду – це одне, формування україноцентричного інформаційного простору – це інше.
Сьогодні таке дещо нестандартне відео було для вас і для мене. Я вам хочу подякувати за щиру відверту розмову. Я думаю, що глядачам вашого каналу буде цікаво почути про ваші такі погляди, які стосуються вашої глибинної особистісної парадигми, в якій ви живете, в якій ви дієте. Сьогодні мені довелося виступати в ролі журналіста, <laughs> чи не перший, чи може якісь там злічувальні рази в своєму житті. Так що, шановні глядачі і слухачі, прошу вас вподобати, прокоментувати, підписатися, поширити все те, що ви робите, коли канал веде сам Назар Мухачов. Пане Назаре, дякую.
Дякую вам всім за увагу. Про всі наступні кроки, про які ми не договорили, ми будемо говорити в подальших насправді відео, тому що тема дуже-дуже глобальна, але я думаю, що ті, хто здатні почути, ті почують.
Хто шукає істину, будь ласка, слухайте нас.